Перевіряємо священника на знання української мови. Чому у «Господи помилуй» після «Господи» ми ставимо кому?
Тому що звертаємося до Господа.
Правильно, супер. А чи правильна форма слова «віруючий»?
Правильно.
Ні, неправильно. Тому що <laughs> активні дієприкметники з суфіксом уч, юч, ач, яч не вживаються. Тому не віруючий, а правильно сказати, краще сказати вірянин, віряни, якщо в множині. Наступне. Яке слово є синонімом до слова проповідь?
Казання?
<laughs> Хай вам буде казання. Можна ще як?
Не знаю.
Наука. Слово священний, благословенний пишемо з подвоєним «н»?
З подвоєним.
Яке слово є антонімом до слова гріх?
Благодать.
А він отримав благословення чи він получив благословення?
Як хто? Хто може отримати, хто получити.
Правильно буде отримав. Бог простить усім чи Бог пробачить усім?
Простить усім.
І так, і так можна. Яке слово є синонімом до слова молитва?
Розмова з Богом.
Добре. Слово священник пишеться з однією чи з двома буквами «н»?
З двома буквами «н».
І коронне: листопад чи листопад?
Листопад — це коли падає листя, а листопад — коли назва місяця, це буде листопад.
Просто священник має вдома філолога. Пишіть в коментарях, які запитання ви би хотіли поставити священнику.